Цей парк, напевно, один з самих давніших парків не тільки у Львові, але й в Україні. Якось так вийшло, що за історію він побував у тимчасовій оренді, яка розтягнулася аж на цілих сто шістдесят років. Ну а ще корпорація Макдональдс колись планувала побудувати тут свій ресторан. Ну а ще виходило так, що місто йому дарували аж двічі. Чому так і як це все сталося, запрошуємо сьогодні дізнатися у нашому невеличкому відео про цей чудовий парк.
Всім привіт! Сьогодні з вами канал Два Городки, і ми сьогодні біля головного корпусу університету імені Івана Франка і біля знаменитого парку Івана Франка.
Парку. Так, головний корпус університету Франка ми сьогодні не йдемо. Ми ще зробимо прогулянку корпусом, але не сьогодні. Отже, як я і казав, сьогодні наша ціль прогулятися парком, адже наступила чудова осінь. Все стає дуже гарне, зокрема і парк. Так що йдемо з нами на прогулянку. Але перш ніж ми підемо на прогулянку, запрошую підписатися, лайкнути, коментнути і бажано запросити друга, адже у нас є велика ціль.
п'ятсот підписників до кінця року.
Так що йдемо до пригод.
Йдемо з нами.
Отож, починаємо нашу прогулянку біля пам'ятника Івану Франку та головному корпусу Львівського національного університету Івана Франка. І, як вже говорив, відправимося туди трошки згодом. Ну а зараз йдемо в парк. Почнемо трошечки з історії. До речі, пам'ятник Івану Франку було відкрито тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Пам'ятник споруджений у стилі радянського фундаменталізму. Ну і ще що варто сказати, що як в університеті Франка починається навчання першого вересня, багато студентів на урочистості збирають саме тут. Ну а потім розсилають по факультетах, які розкидані по всьому місту. До речі, а ви знали, що початково на території парку знаходилися міські лани? Саме з родючих ланів наприкінці шістнадцятого століття у невеличкий родинний сад перетворив свої володіння багатий поміщик на ім'я Ян Шольц-Вольфович. Згодом садиба перейшла у власність його зятя, венеціанця Антоніо Масарі, який взявся переплановувати подаровану землю у європейський на тодішній манер парк для міської громади. До новоствореного парку зі своїми ландшафтними інноваціями вже за англійським стилем паркобудування долучився і місцевий садівник Бауер. Через деякий час парк передали до впорядкування монахам-єзуїтам, які дбали про міський оазис майже сто шістдесят років. Кажуть, що це була тимчасова оренда. Проте, знаєте, як то кажуть, немає нічого постійного, ніж тимчасове, що й доводить це, що парк було передано аж на цілих сто шістдесят років. До речі, монахи тоді активно будувалися на території Львова, і тут була побудована їхня цегельня. Отак передають тимчасово парк, вони зводять собі цегельню. Я би сказав, що це щось дуже нагадує, правда ж? Ну і, до речі, варто сказати, що під час цього панування єзуїтів на території парку його стали називати Єзуїтський сад.
Цісар Йозеф другий, перебуваючи у Львові, подарував цей зелений масив місту. Та, як то склалося, місто завжди не мало дуже багато коштів і без належного догляду парк дуже дико здичавів, і міська влада вимушена була у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році продати його підприємцю Івану Гехту. Той провів реконструкцію парку, зокрема перепланував його в класичному стилі, а також намагався зробити парк прибутковим. Було би дивно, якби підприємець не отримав би зиск. Тут було побудовано ресторан, купальний басейн, встановили альтанки, всіляко заохочували відвідувачів. Під кінець дев'ятнадцятого століття Товариство розвитку та прикрашання міста встановило напроти будинку погруддя Яна Добжанського, літератора, Яна Непомуцена Камінського, директора польського театру, Леона Сапери, намісника Галичини, Артура Гротера, львівського живописця єпископа Самуеля Гловінського, засновника фонду освіти молоді. До речі, це був класний спосіб вшанувати людей, які долучалися до розвитку міста, як думаєте? До речі, вам цікаві інші парки Львова?
Якщо так, напишіть у коментарі.
Будемо раді почути вашу думку. Адже, повірте, у Львові є стільки парків, яких ми навіть не було ні разу. І ми їх хочемо відвідати. А знімати відео в них – це цікаво. Ну а ми тим часом будемо вертатися до історії парку. У тисяча дев'ятсот восьмому році архітектор Кароль Ріхман Рудневський розробив проект літнього театру, який мав постати на місці ресторану парку. Передбачалася сучасна конструкція з каменю, металу і скла з розсувним дахом. Мали бути кав'ярні і кав'ярні. Кошторис становив понад два мільйони крон. Консорціум з будівництва театру звернувся до майстрату з проханням надати землю в оренду на п'ятдесят років з подальшим переходом театру у власність міста. Проте наближалася Перша світова війна і проект так і не було реалізовано. Згодом була розруха після Першої світової війни і було не до того. Після приходу совітів у тисяча дев'ятсот сорок шостому році був демонтований пам'ятник наміснику Ренару Ромальду Глуговському, що стояв на, на вході в парк від вулиці Січових Стрільців. Оскільки польська держава не погодилася перевести його до Львова, пам'ятник, який був надзвичайно високої художньої цінності, просто знищили, а на його місці поставили червону клумбу. І, до речі, забув ще сказати, що за той час парк називався парком імені Костюшка, а проте чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року його було перейменовано на честь Івана Франка, парк Івана Франка. Цю назву він носить і донині. А ну, Ксенія, як ти часто буваєш в парку?
Ой, як літом було, то й вже й осінь. То вже пройшло два місяці, ну, десь е, три місяці.
Ну, ну, бачите, як ми самі ми часто гуляємо в центрі.
А біля нього недалеко й працюю.
До речі, ще варто сказати, що з радянських часів і до кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих у парку працював ресторан «Зелений гай» і ще інша назва «Літо» та кінотеатр «Парк», які були розібрані у часи незалежності. До речі, про Макдональдс. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році корпорація Макдональдс розробила проект розміщення ресторану своєї мережі на території парку з можливістю обслуговування за схемою McDrive.
В кінцевому результаті міською адміністрацією проект було відкинуто. Ну, звичайно, було рішення, що це можна розглянути повторно, але самі розумієте, як це у нас все повторно розглядається. Та й, напевно, не дуже й треба Макдональдса тут, враховуючи досвід Стрийського парку, де є п'яна вишня та інші такі от чудові львівські реставрації. До речі, рестав-, остання реставрація парку була у дві тисячі дев'ятому, і з того часу це один з найбільш доглянутих та найбільш цікавих парків міста Львова. Ну і наостанок дамо вам такий цікавий факт, що фактично парк розділяє два найбільші та найцікавіші університети Львова – Львівську політехніку і Франка. До речі, а ви хотіли б побачити наше відео про Львівську політехніку чи університет Франка? Якщо так, напишіть, будь ласка, це у коментах. Якщо буде багато коментарів, ми обов'язково це зробимо.
От якась така невеличка мандрівка вийшла у нас з центром Львова, а саме по парку імені Франка. Інші наші відео про Львів дивіться за підказкою. Нагадую, що з вами був канал.
Канал Два Городки, і ми
Будемо раді, якщо ви на нас підпишетесь, прокоментуєте, або і взагалі будете мандрувати разом з нами. Адже і ми мандруємо по цікавих місцях, і ви нам щось можете порадити.
будемо раді за підписку.
До зустрічі, всім щасливо!
Всім па-па!